У Миколаєві пройшов Кубок міського голови з єдиноборств. У ньому взяли участь близько 400 спортсменів, які змагалися в 10 різних видах. Про яскраву церемонію відкриття турніру та хто з уславлених миколаївських олімпійців був на змаганнях, дивіться далі у нашому репортажі. 6 вересня у Миколаєві пройшов Кубок міського голови з єдиноборств, присвячений Дню міста. Організували змагання Миколаївська школа з єдиноборств у плідній співпраці з управлінням спорту та міською владою.
Ми вирішили його провести після багатьох вагань. Насправді ми розуміємо, що зараз війна і чи час проводити такі змагання. З іншого боку, сьогодні наші українці стоять на обороні держави, на обороні кордону і борються за нашу землю саме для того, щоб наші діти могли проводити саме так час у змаганнях, в навчанні і планували своє майбутнє саме в цій державі. Я дякую нашим Збройним силам України за те, що завдяки їх роботі ми можемо сьогодні в Миколаєві проводити такі змагання.
Яскрава церемонія відкриття і сюрприз для всіх учасників. Дворазовий срібний призер Олімпійських ігор з греко-римської боротьби Парвіз Насібов в цей день особисто приїхав підтримати юних спортсменів та спортсменок.
Колись і сам був такий же хлопець, як і наші діти, тому дуже радію бути прикладом для нашої молоді. Тому дуже приємно бути здесь.
Присутні тепло вітали і першого тренера Парвіза Миколу Салєєва. Олександр Сінкевич вручив обом почесні відзнаки. Далі вже разом уславлені спортсмени та міський голова подарували всім відділенням школи з єдиноборств пам'ятні та корисні подарунки. Взагалі на церемонії відкриття змагань в цей день була чудова атмосфера, яку юні вихованці школи точно запам'ятають надовго. Своїми враженнями від атмосфери змагань з нами також поділилися голови двох районів Миколаєва Олександр Береза та Віктор Дмитрук.
Враження від того, що в нашому місті дійсно на сьогоднішній день зібралась така кількість спортсменів для того, щоб позмагатися. Батьки спортсменів, там, друзі спортсменів, які переїхали і прийшли їх підтримати. І я думаю, що це реально це дуже важливо і це дуже класно, що сьогодні ми все ж таки збираємося з нагоди того, що у нас відбуваються спортивні змагання.
Ну, враження, по-перше, від того, до тієї кількості дітей, яких ми сьогодні бачимо. Ви ж не забувайте, що в нас 3 роки йде війна, до того в нас був ковід, і всі ці діти були приковані до своїх домівках, по домівках, вони займалися онлайн, вони не мали можливості повноцінно спілкуватися, виходити на люди. І тому отака кількість дітей, які сьогодні наблюдається в нашому просторі, то дійсно вже якесь маленьке свято. І тому враження, ну, по-перше, дуже хочеться подякувати тим батькам, які залишилися в нашому місті і які сьогодні дають нашим дітям можливість займатися спортом безпосередньо.
А про змагальну частину більш детально розповіла виконуюча обов'язки директора ДЮСШ з єдиноборств Тетяна Росовська.
В цих змаганнях приймає участь наша школа, дитячо-юнацька спортивна школа з єдиноборств. Наразі вона сама велика школа в цьому місті. У нас 10 відділень.
Такі відділення, як бокс, кікбоксинг ВАКО, кікбоксинг ВТК, змішані єдиноборства ММА, різні види боротьби, греко-римська, вільна, самбо, дзюдо, кіокушинкай, карате, теквондо.
Ці змагання об'єднали більше 400 спортсменів різного віку. Боротьба за трофеї відбулась у 10 видах єдиноборств. А загалом у школі на всіх відділеннях зараз займаються більш ніж 800 вихованців. З ними працює більше 40 тренерів. Частина наставників з цієї школи наразі захищає нашу країну у лавах ЗСУ. Тому для їх вихованців гарні результати на змаганнях – це ще й можливість порадувати тренерів, які зараз перебувають у найгарячіших точках фронту. Підсумовуючи, скажемо, що вийшов чудовий турнір. Хтось виступав вперше, вже досвідчені відточували свою майстерність, а хтось просто насолоджувався приємними моментами. Далі на усіх них чекають нові вершини, навіть найвищі, до яких і маленьким, і дорослим треба готуватись.
Знаєте, в мене є два срібла, і я дуже хочу ці два срібла розміняти на одне золото, тому є мрія дитинства, тому я зроблю все можливе, щоб достигнути цієї мрії. Тому будемо йти вперед і досягати своїх результатів.
Від перших стартів у рідному місті до золота на Олімпіаді важкий шлях. Хтось, як Парвіз, йде ним вже давно, хтось, як маленькі учасники Кубку міського голови, його тільки починає. Але ми бажаємо усім тільки перемоги. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.